22-23 серпня у спортзалі Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи проходив відкритий турнір з волейболу серед чоловіків, присвячений пам'яті захисника України десантника Ігоря Тичини. Участь у турнірі взяли команди з Коростеня, Малина та Лугин.
Ми проводимо вже втретє турнір, присвячений нашому воїну-захиснику, який, захищаючи свободу та незалежність нашої держави, загинув. Це Ігор Тичина. Я вдячний дуже мамі, яка присутня на сьогоднішньому заході Ігоря, яка виховала не тільки спортсмена, не тільки активну людину, а й справжнього патріота, який не ховався, який взяв зброю і пішов захищати її, нас і нашу землю. Наша головна мета і головне завдання нині, хто зараз живе на цій землі, нас, коростенців, нас, українців, не забути жодного воїна, який віддав своє життя за нас з вами, і вшанувати його пам'ять.
Я хочу побажати усім оптимізму, віри в те, що разом, усі разом, незалежно від віку, зробимо все для того, щоб Україна вистояла і перемогла як держава. Тоді у нас у всіх, у вас і у держави буде майбутнє, світле і процвітаюче. Саме за це віддав своє життя Ігор. Тому честь і слава нашому герою, слава Збройним силам, слава Україні!
Ігор Тичина відвідував відділення волейболу Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи. Входив до складу збірної команди області. З 2019 року проходив військову службу за контрактом у 13-му окремому парашутно-десантному батальйоні 95-ї десантно-штурмової бригади. З жовтня 2021 року Ігор Тичина був стрільцем-снайпером 2-го десантно-штурмового взводу 1-ї десантно-штурмової роти. 27 грудня 2021 року, виконуючи бойове завдання поблизу СМТ Нью-Йорк Донецької області, отримав поранення від кулі снайпера. 1 січня 2022 року життя Ігоря Тичини обірвалося.
Дякую організаторам, командам, тренерам за підготовку та участь в цьому турнірі. Минуло вже 3,5 роки, як нема Ігоря, але пам'ять про нього жива. Він завжди зі мною в моєму серці, в моїй душі. Це любов, яка не вмерла. Дякую, що пам'ятаєте. Бажаю всім учасникам, присутнім здоров'я, миру, успіхів в житті, в спорті. Будьте сильними, мужніми, любіть Україну. Слава Україні!
У результаті змагань третє місце посіла команда з Малина, другими стали спортсмени з Лугин. Перемогу у турнірі здобула команда з Коростеня. Турнір був проведений за підтримки народного депутата України Володимира Арешонкова та виконавчого комітету Коростенської міської ради.